Ти так вирішив вестфолити? Це західний край. Нагрив купу і сітка впала. Впала на нього сітка, він намагається. Це A O E farm, я так розумію. Підморозив, і на нього сітка знову впала. Ось вам, ось вам і фішка A O E фарму. <laughs> Він добре всіх загрив, добре стояв, але це жесть.
Be ready, Slash. Be ready with uh, kill the kill the ads.
А що там справа таке було? Це, це, це павуки чи? Ой-ой-ой-ой! Це не Фаріан.
There's one uh, taunted.
Це не Фаріан. Я просто проходив його тільки на катаклізмі. Але це, це просто жесть якась. Ви бачили кількість мобів? Знову К Т К. Не знаю, навіщо вони е, цих б'ють. Коней. Ми не били їх. На, стани! Мінус. Оце просто сильно вони боднули його. Тупо копитом. На, і мінус тіп. Так, а це, це також не е, цей некроситет чи шоломенс? Ну, виглядає, що так. Доктор Теолен, да, здається, це воно. Здається, це там він був. Воу, а як? Я, я навіть провтикав. Він б'є, б'є сильно. А. Він просто дуже сильно пробивав, а паладин вирішив себе хілити. Да? Д- Ану. Ще раз. Окей, пішло у воїна. Пів хп воїну. Ще. Да, його просто. У воїна просто не встигали захилити. Зате він квест виконав. <laughs> О, Чорна гора, ці скарби. Скарби. Тут, якщо все повідкривати, пам'ятаєте, големи лізуть. Фір, їх також четверо.
Wir müssen irgendwas fokussen,
Паладин, priest, маг і воїн. Дуже непогана пачка е, взагалі-то. Воїн, воїн танкує чи ні? Ну так, да, здається, воїн танкує просто з дворучкою. Маг може контролити, priest на хілі. Ой-ой-ой, воїну пробивають. Хорош. Був дуже добрий захіл. Прям big heal, як то кажуть. Big heal. Піж... Він не встиг трошечки, він навіть поставив цю. Він навіть поставив манекен, дивіться. Його пробивають, він одного вбив, поставив манекен і все одно докастував і пробив його. Блін. сорок третій рівень. Це оці випалені землі, чи як вони називаються? Да-да-да, там де ще елітний дракон. <laughs> Ой-ой-ой, ти... Куди б ти не ходив, маг, блін, усюди на тебе агряться. Ну ти хоч... Ні-ні-ні, на хардкорі так не треба. На хардкорі завжди треба йти туди, де нема мобів, а він тупо йде на всіх. Так ще й вони ще й руді.
Ну, ви ж бачите помаранчеві, тобто вони high-level у. Я не знаю, на що розраховував цей маг. сто тридцять вісім хп. Ну, покажи скіл. Покажи скіл. Ой-ой-ой, скіл. Але а ти йдеш і тупо збираєш всіх. Я не розумію, як це взагалі, як так грати. Справа, до речі, цей рарнік. сімдесят вісім хп. На скілі? Виходить, що на скілі. сімдесят вісім хп, сто тридцять мани. Але він ще в бою. Красава! Ну, ні, це топ. Ульдаманчик, дворфи, доволі велика кількість. Е, шкода, що я не дуже розумію, хто танк, але з огляду на те, що я там бачив е, цю е, лужу, Consecration, то, скоріш за все, танк Паладин. Бо це окремим скілом вчиться у танківській е, гілці. Да, танк Паладин, воїн нарізає. Ну, наче тримаються. Ну, паладину, паладину погано, по мані там десь відсотків двадцять-двадцять п'ять у всіх. Але тримаються. Ти вирішив тікати. Воїн вирішив тікати. Мені, мені здається, що всі інші намагаються... А, да, вони кайтять. Вони кайтять, тікають. Петрі, Петрі тут не пахне. Але вони не так далеко від виходу. Можливо, маг їх врятує. Хоча я дивлюсь, паладин просідає. Ні, паладин. Да, там був overpull. сорок третій рівень. сорок третій рівень, паладин. Хто наступний? Покажіть, хто це був. Зараз має вибити. Це був ельф-мисливець сорок восьмого. Цікаво, а чому Find Death він не проюзав? Чому паладин не проюзав е, цей bubble? Дивно. Залишається, я так розумію, маг. <laughs> Бля, ще один! Хто помер? Priest? Ну, давай е, цю плашечку покажи, хто помер. Не показує чомусь. Ну, коротше, там це жорстко, просто мінус три. Мінус чотири, по факту. Всі померли, окрім одного. Жесть. А це що? Де це ви? Це е, Зулгуруб. Рейд Зулгуруб. Ой-ой-ой, по ньому стукнуло, бачили? Full H P танк, дивіться. Бик по голові, і все, і помер. Просто, коротше. Просто, <laughs> просто зірвався моб, стукнув, вбив, вбив і пішов далі собі робити. Угу. Елітні моби — це на квест на медальйон.
Це на медальйон. Е, Доволі, доволі сильні моби, я їх в соло бив е, два рази, і воїном, і паладином, але це дуже складний квест. Там треба, щоб вони були зелененькі, щоб їх більш-менш якось проходити. Коротше, один моб, що воїном, що паладином, мені обходився в усі якісь кадешки, ну, окрім най- найпотужніших, да, на воїні. Тобто фласка ХП і тому подібне, дуже сильні моби. Ну, маг, виріш... маг, можливо, його і вб'є. Хоча у мага вже мани двадцять шість відсотків. Як ти на двадцяти шести відсотках будеш його пробивати? Піробласт. Бубух! З кріта усього-навсього дев'ять відсотків. Він з кріта йому зніс дев'ять відсотків, у мага залишається вісім відсотків мани. Ну все, він тікає. А, він випив фласку на ману. Фаєрбол. Приморозив. двадцять три двадцять два відсотки. І він його продовжує бити, тому той не відв'язується. Дейза, сповільнення. Да. Це дуже-дуже сильні моби. Знову Нефаріан. Знову Нефаріан. Чомусь він так стоїть. А, зараз же буде ото шобло, да, побіжить чи ні? Корови, <laughs> корови, коти. Він усіх, я так розумію, покидав цей в хекс.
Because
А прикольний хекс, дивіться, різні ці штучки. А жира... <laughs> жирафа хекс я ще не бачив. Блін, о! Наші скелети летять. Пішла оєшка. Тут треба бути подалі від цього. Це другий, це другий відос у підбірці, коли просто сила силена тих мобів, і якщо ти стоїш поряд, то тобі буде глина. Не люблю цю локацію. Це там, де кур- кургани голкошкурих. Ти рога вирішив втрьох лупити. Окей. Він, він юзнув... Він юзнув ваніш, але його аоєшкою вибили з ванішу. Пішла, пішла target dummy. На щастя, повезло йому. Гауш, гауш, гауш. Хорош. Рятує свою сраку тролячу. Але тут до сто фіга мобів, просто жесть. Я не знаю, сто тридцять дев'ять хп. Наступний ваніш, він, він не встигне. Ще один гауш. А тут гауша вже не буде. О, пішла ухиляння. Пішло ухиляння, можливо, пощастить. Йому треба, да, правильно йти. Гауш. Хорош. Хорош! Прям як я. Я б так само грав, як він, насправді. Е- Гауш ще не відкотився. Блін, ще один. Давай, давай, якось намагайся рвати дистанцію. сімдесят п'ять хп. На скілі. На скілі намагається рога. Пішла захилка. Ну, це можливо, це можливо, невірне було рішення. Дуже багато мобів. п'ятдесят три хп. Дуже багато мобів. Він якось намагається їх кайтити, щось обходити. шістдесят хп.
Блін, йому щастить трошечки. Ну, тобто він на скілі, але йому трошечки щастить, що моби йому не атакують. Добре. Добре зіграно. Прям професійно. Професійно зіграно. Хорош.